Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування на моєму каналі. Купуємо на Ali. Прийшла ось така посилочка. Починаємо розпакування з неї. Ось такий трек номер. Тут трек номера взагалі не видно. Так. Прикольно, а як? Ну, я не подивився. Нічого. Будемо я думати, що все гаразд. Вибачайте, вже тиждень горло тримає, так що вибачайте за голос. Так. Тут має бути дві посилки. Так. Ось така. Трек номера тут я теж не бачу. Ну, менше з тим. У мене вже була на каналі така і сітки на огірки. Це замовили в мене люди метр вісімдесят на метр вісімдесят. Менше було. Було в мене метр вісімдесят на п'ять метрів. Ось такі сіточки на огірки. Посилання на продавця буде. Ось так. Ну, на Ali воно все одно в монетах. Що працюють монети, вони набагато дешевше обходяться, ніж у нас у магазинах. Тільки один, що треба чекати. Так. Друга посилка — це антимоскітна сітка на вікно. Так, більше нічого нема, нема. Взялася біла. Ширина шістдесят, е, висота метр десять. Брав на кухню. Я думаю, як, як це як поставлю, я доповню ще фото. Ось так. Ось такий скотч, на який наклеюється.
На вікно. Вибачаюсь. І сама сітка. Сама сітка вже прошита, все готово лише установити. Я думаю, як установлю, я ще додам фото. Фото до відео, як воно на вікні. Так що при поступленні посилок будемо продовжувати зйомку. Так, продовжуємо розпакування посилочок. Ще прийшло чотири посилки. І ще будемо чекати дві, і тоді вже сформується повністю даний відеоролик. Так, починаємо розпакування, щоб не затягувати час. Ось такий трек номер. Посилання на продавця буде. Посилка бралася, товар брався за допомогою монет. Це є нашийник від бліх для кота. Від бліх, кліщів, від тої всякої зарази. Е, для собак я вже брав. Ефект є, ну треба дати час, не, не є такий аж вау, але є. Посилання на продавця буде. Кого працюють монети, можете собі брати. Так, це сама дорога посилка, а прийшла як товар прийшов як-небудь. Так, дивимося, що нам тут прийшло. Ось такий трек номер. На даний товар посилання буде, адже пише, що нема в наявності. Це прийшли тапочки. Такі тапочки. Має бути сорок другий, сорок третій рок. Так. Ось такі тапочки. Трохи пом'яті, то нічого. Так, а ну я вдіну один і скажу, чи підходять. Так, якраз на сорок другий вони підходять нормально. Так, добре. Тапочки є. Ось такі тапочки. Так. Наступна посилка.
Е, так, трек номер якийсь трохи видно, добре. Е, за ці чорні заплатив сто сімдесят п'ять гривень з монетами. Е, за ці заплатив шістдесят гривень теж з монетами. То той самий продавець. Ці мають бути більші. Ось так, ось такі. сорок четвертий, сорок п'ятий. Ось такі тапочки. Класні, нормальні тапочки. А тим паче класна ціна, шкода, що вже вони мав наявності. Так би ще хтось купив. Так, але може ще будуть. Так, дивіться, отакі от тапочки прикольні такі от приходять. Ось так. Розпаковувати нема сенсу. Перевірити не можу, адже розмір не мій. Так. <clears throat> Ось така о посилочка. Це має бути бейсболка. Посилання на продавця буде і так само скріншот ціни буде триста з чимось гривень. Але, як бачите, прийшло ідеально запаковано. Бейсболки по два долари краще приходять запаковані. Чесно вам кажу. Ось така бейсболка. Так. Має типа бути фірмова. Ось така. ю ес, ю ес Polo Assen. Ось така во. Серійний номер, все, все, всі педалі, як то кажуть. Ось така. Це, так, це є фірмова бейсболка фірми ю ес Polo Assen. Е, посилання на продавця буде. Також, кого працюють монети, може от теж голограми, все є.
Офіціальні ліцензії продукту. Це оригінальна, оригінальна бейсболка фірми ю ес Polo Asen. Кого цікавлять такі о, це є е, з натуральної бавовни хлопка, це бейсболка. Ось така. Посилання на продавця буде. Як на, ну, <clears throat> подивлюся, може ще й на тапочки буде, якщо може знов продає. А так все, чекаємо ще два товари і будемо завершувати відео. Так, продовжуємо відео. Надійшли дві посил... послідні посилки в даному ролику. Розпакуємо їх, подивимося, що нам прийшло. Почнемо з більшої. Ось такий трек номер для продавця. Ну, як щось не то, можна відкрити спір. Треба акуратніше, бо то є одяг. Так. У пакеті більше нічого нема. Так, то є футболка. Це ще й запаяна. Так, зараз розпакуємо і подивимося, що за футболка. Так. Футболка сто відсотків бавовна. Ось так. Навіть вказано на, на бірці. Так. Проста футболочка. чотири ікса. Без ніяких малюнків. Просто футболочка з бавовни. Перевірю, потім напишу, чи підійшла по розміру. Ну, посилання на продавця дам, бралося в монетах. У мене поки що монети не працюють, а хто в кого працюють, може собі придбати. Так. Ось такий трек номер. Так, наступна посилка.
Наступна посилка то є штани. Так. Лейб ніяких нема. Ну, пошито, я вам скажу так собі. Футболка класна, а штани то є. Друге питання. Також я їх приміряю, одіну і скажу, чи підходять по розміру. Якось так. Теж має бути сто відсотків котон. Так ось якось отак. Ну, фотку я штанів, як вони виглядають, прикріплю до відео. Також ціну, за яку їх купив. Ну, звісно, за допомогою монети. Так що всім дякую за увагу, всім, хто подивився даний ролик. Буде багато ще цікавого. Поки що ще йдуть посилки, які я, ну, давніше замовив, а також ще почекаю, коли мене розблокують, як то кажуть, у монетах. Ну, можна зробити з другого аккаунту, ну, буду бачити. <clears throat> Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!